Ну, дивіться, ми взагалі живемо в такий час, що сьогодні плани можуть змінитися дуже сильно. Тому я думаю так, що є мрії, є певні цілі, <laughs> але чи здійсняться вони, ну, не від мене залежить. Ну, щоб не розстроюватися, <laughs> просто не ставлю собі це дуже сильно чітко.
Відпочити, <laughs> відновитися і все.
Чи будуєте, можливо, якісь плани на 2023?
Звичайно, працювати на відбудову країни, розвиток, щоб інвестиції приходили до нас. Працювати – це саме головне, що залишається зараз. Бо в таких важких умовах кожен має в своїй сфері розвиватися.
Планую допомагати <laughs> мочити русню.
А як саме будете допомагати?
Ну, я волонтерю.
Повернутися додому до Харкова, якщо буде куди, да. Дуже плануємо.
Дуже додому хочеться.
Хоча тут дуже приємно, Тернопіль дуже файне гостинне місто, нам дуже подобається, але вже загостювалися.
Просто щоб він був і щасливий, всі разом, сім'я, щоб була в зборі разом, всі здорові, живі.
Звичайно, будую. В першу чергу це перемога в війні, а потім відновлювати українську економіку.
Святкувати перемогу.
А можливо, якісь ще особисті такі?
А в нас особисті є.
Особисті плани пильнувати, як хлопці ростуть, і сподіватися, що вони будуть вже в переможному, гарному році жити.
Добре, дякуємо дуже. Гарного дня.
Дякуємо.